Джерельце. В одному місті жила людина, що ніколи не усміхалась. Якось на головній площі того міста крізь товстий шар асфальту пробилось маленьке джерельце. "Замурувати його", звеліла людина, що ніколи не усміхалась. Звеліла, і з'явився на площі важкий коток. Товстий шар асфальту забив джерельце. Заспокоїлась та людина, ще зручніше вмостилась у своєму великому кріслі. Але раптом доповідають: знову б'є джерельце. Аж підскочила в кріслі людина, що ніколи не усміхалась. За її наказом цілою горою асфальту затрамбували площу. А неспокійне джерельце, як і вперше до сонця прорвалось, чисте, студене. Побачила те джерельце весела людина, зраділа та й каже: "Давайте водограй влаштуємо". Усі очі відкрили, а й справді, відтоді на площі дзвенить музика ясного водограю. Райдугою сонячною переливається, людей звеселяє. Навіть асфальт не таким сірим здається.